Вітаю усіх незламних українців. Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. І тема складна для всіх українців, які були шоковані просто цією звісткою. Це смерть Руслани Писанки. Сьогодні зі мною Світлана Леонтьєва, подруга Руслани. Вона також добре знайома з Наталкою Ворожбит. В останньому фільмі знімалася Наталки Руслана Писанка. Вона теж таку досить містичну роль зіграла у цій картині. Ви її побачите пізніше. Сама картина називається «Демони». Світлано, чи ви знали про хворобу Руслани? Тому що всі глядачі, там, прихильники Руслани були шоковані цією звісткою. І навіть колеги, близькі колеги артистки, які працювали з нею, вони нічого не знали.
Знаєте, Руслана була, навіть страшно говорити, була. А вчора в Німеччині тільки з нею попрощалася.
Так, Ігор Ісаков написав.
Вона була надзвичайно сильна жінка, вона завжди усміхалася і ніколи не Вона така, знаєте, за знаком зодіаку вона була скорпіон. Вона народилася 17 листопада, ми завжди вітали її з днем народження, вона завжди відгукувалася, дуже приємно їй було. Ми з нею говорили по телефону 20 чи 21 числа. Я коли дізналася, що вона зламала ногу, я їй написала і подзвонила.
20-21 лютого, ага.
Лютого, так. Вона на сцені 18 лютого 2022 року зламала ногу на поклоні.
Так.
Вона вийшла поклонитися і там, я не знаю, достеменно, чи вона втратила свідомість і впала, чи просто нога підвернулася, бо Руслана завжди ходила на високих каблуках, таких на підборах така.
Так.
От, але це був дуже складний перелом, і вона мені передзвонила і сказала, що слухай, бо я їй написала, і вона мені передзвонила і сказала: слухай, ну вже нарешті все так більш-менш.
Мгм.
Ну ми ж тоді не знали про 24-те.
Так.
Ми з нею так гарненько поговорили, і вона каже, ну там був складний перелом, і мене там ледь-ледь зібрали, і там, знаєш, мене повезли в швидку. Ну, тобто це було складно. От. І ми з нею домовилися, що підлікує ногу, і ми обов'язково зустрінемося. Я їй сказала, що я страшенно рада. Ми не так часто з нею, знаєте, говорили, тому що у нас було таке багате спільне минуле, ми разом працювали на телеканалі «Інтер» свого часу, ми дуже багато часу провели, ми були, і вона, і я, щороку запрошені на дитячий кінофестиваль «Артек» в «Артек».
І там проводили тиждень цього дитячого кіно, де зустрічалися з дітлахами різними. І ще тоді весь час переймалися, що дуже багато російських акторів приїздить, а українська делегація була зовсім маленька. І ми завжди цією українською делегацією дуже так міцно дружили, ми завжди там святкували, це якраз був тиждень з 1 по 10 липня, і це було якраз Івана Купала. Ну, тобто це такі традиції.
Мгм.
І Руслана завжди брала з собою свою племінницю, в неї, на жаль, дуже рано помер брат, менший. Так от, уявіть, що він помер рівно 10 років тому. От через 10 років померла Руслана. Це дуже трагічна історія, дуже трагічна історія.
Ого,
Так от ми з нею так поговорили, позгадували про це. І я кажу, я так зраділа, що вона якраз останній рік пішла працювати, її запросили в програму «Твій день» на канал 1+1. Це для неї було таке, знаєте, повернення в телевізор. Тому що, звичайно, вона грала п'єси, звичайно, вона грала антрепризи, театр. Це одна частина історії, концерти і таке інше, бо вона співала розкішно, в неї ж розкішний голос просто. І коли вона повернулася...
так, ми пам'ятаємо «Москаль-чарівник», так, переглядав от.
Ой, «Москаль-чарівник» – це просто моє улюблене. Я так люблю це такий гротеск,
Так. Мгм.
знятий Засєєвим фільм, такий, на жаль, його, ну, тільки шматочки в інтернеті є.
Мгм. Так.
Я, звичайно, не знала, що вона знімається в кіно. Я не знала, в якому жахливому темпі вона жила останнім часом, тому що, бачите, вона працювала вдень в телевізорі, а потім їздила на ці зйомки, і, вочевидь, коли ми з нею говорили по телефону, вона ще так жартома казала: це, видно, Господь захотів мене зупинити.Надто швидко я біжу по життю, сказала мені Руслана.
Мгм. А.
Ви розумієте? І от ми ще з нею це проговорили, але ми ніколи, я не знала, що це буде, не знала, що це буде.
Це була ваша остання розмова тоді з нею, так?
Це було буквально, це, да, наша реально така особиста
Ага, коли ці слова вона сказала, вау. Ага.
розмова. І це було жахливо.
Ага.
Що потім я подивилася, що пише в інтернеті її чоловіка. Він писав, що тепер я знаю, як будувати будинки з підвалами, бомбосховищами, в які треба спускати двох нерухомих жінок.
Мгм.
А виявляється, у неї мама була дуже хвора, онко. Четверта стадія, була вже нерухома. І Ігор спускав під час повітряних тривог, і от то все, то, що там в них творилося. А потім він в якийсь день написав: друзі, якщо що, я вас люблю. І я зрозуміла, що щось дуже страшне. Потім я дізналася, що їх евакуювали, він написав, що нас евакуювали.
Потім я йому подзвонила, запропонувавши, от уже зараз, уже в травні місяці я йому подзвонила, запропонувавши взяти участь в моїй програмі, в проєкті. Він сказав: добре, добре, Руся зараз не бере трубку, бо вона ж лікується, розповів мені цю історію, як померла Русіна мама, що я кажу, та як у Русі з ногою? А він мені каже: ти знаєш, там із ногою так нічого, але там в неї познаходили багато що. Зараз бореться, сказав мені Ігор.
Ого, ось так він повідомив.
І ось я зрозуміла, що коли, а виявляється, він її довіз до польського кордону, і там її вже чекали, волонтери все організували, бо вона ж була нерухома, організували там ну, цю ж карету швидкої допомоги, яку її забрали з кордону на кареті швидкої допомоги, і оце відправили вже в Німеччину, і, видно, обстежуючи, ну, роблячи всі обстеження, тому що вона ж була, ну, нерухома, і роблячи всі обстеження, видно, в неї от і виявили ту хворобу, від якої помер її брат і її мама.
Мгм.
Бо вже Ігор про це написав. І от це був шок.
Так, так.
Це був шок для всієї київської спільноти, для всіх друзів, які її знали. Це був просто такий шок, від якого ми досі не відійшли.
Ну, бо ніхто не знав, навіть не очікував. Це як грім серед ясного.
Ми от буквально сьогодні з Олею Сумською розмовляли, вони там готують нову прем'єру, десь на репетиціях. І вона досі каже: ну, Руся, ну просто, ну як таке? Вони з нею говорили по телефону, і буквально за пару тижнів до цього і обговорювали п'єсу, в якій вони збиралися грати. Вони обдумували плани на майбутнє. Тобто, я думаю, що я досі ж не знаю всієї цієї історії. Можливо, це лікування, це якийсь був тромб або інфаркт.
Так, і казали теж перенавантаження, також перенавантаження, і що це була остання, якби, ну, дуже складна, жорстка стадія.
Ми вже це дізнаємося. Так, так.
Ігор Ісаков, чоловік Руслана Писанки, написав, що це була дуже агресивна стадія, так, онкології. Тому ось так. Так, але здивували всі, що не попросили допомогу, можливо, можна було, ну, допомогти теж. Ще в мене питання, я бачив багато світлин спільних, ваші і Руслани, там в різних образах, де це було саме в Артеку, це було на зйомках каналу Інтер, розкажіть про це.
Ну, ми багато пересікалися, у нас дійсно багато. Ще знаєте, ми ж не.
Не зберігаємо в телефоні старі світлини. Це ж десь раніше ми друкували їх.
Мгм.
Це, до речі, одна з таких не дуже приємних на мене сторінок нашого часу. Світлини є тільки в телефонах останні, а ті, котрі старі, котрі були відзняті, або ті, котрі просто зберігаються в якихось архівах, на флешках. Хіба хтось з нас веде системний архів фото? У мене завдяки моєму чоловіку є дещо якраз з Артеку. І я передивлялася ці фантастичні фото, я їх навіть ще не викладала, тому що там є такі фото смішні, де ми переодягалися там костюмовані, там, де ми були, де Костя Грубич був нашим султаном, а ми були його цими гюльчатайками семеро.
Мгм.
І у нас сказала Руся, я буду найулюбленішою жінкою, бо я найбільша. І от там стільки жартів було, стільки гумору. Руслана не могла без гумору, це просто завжди. Вона була така добрячка. Хоча, знаєте, дуже така вольова, їй не можна було дуже сильно перечити. Я думаю, що Ігорю попервам з нею було не так просто, бо, ну, вона така дуже самодостатня і дуже впевнена в собі жінка. І навіть не хочу говорити була, бо вона з нами є. І це така жива історія. І, знаєте, на телеканалі «Інтер» ми багато разів зустрічались. От, до речі, я такий зберігаю прекрасний спомин. Колись ще на початках моєї роботи на телеканалі Руслана і Андрій Цаплієнко, який відомий зараз воєнний журналіст, а тоді вони перших півроку вели ранкову програму на телеканалі «Інтер».
Журналіст. Ага. Вау.
І я їм запропонувала сюжет, мої друзі львів'яни, львівські шклярі, а там був великий конгрес шкла.
Мгм.
І мене туди запросили в якості гостя мої якраз друзі-художники.
Мгм.
І я кажу, люди, ну така класна штука, там бере участь, ну щось, я не знаю, десь 10 країн європейських, там, де будуть бульки ці дути, видувати якісь скляні вироби. Давайте поїдемо, давайте розкажемо.
Так.
І вони мене попросили, щоб я їм зняла цей сюжет, але обов'язково була на фабриці, там, де виробляється це все. І я пам'ятаю, що якась француженка, вона каже, як ви будете? Я кажу, так, і ми тут все це знімали, і потім мені дали таку штуку, цю довгу, і де я дійсно видувала бульку. І я їм привезла цей сюжет, і вони його поставили цілий, це такий був великий формат, щось хвилин 5, ну, це багато.
як для інформаційного і ранкового сюжету. Але пам'ятаю, як вони тоді отак з Русією Цаплієнко і Руслана сиділи, залюблено дивилися, казали: "Боже, це найкращий сюжет нашого там випуску, чи дня, чи тижня, я вже не пам'ятаю". Але їм так сподобалося, і я зберігаю це в пам'яті, тому що якби не вони, а вони мені його замовили, я б не потрапила на цей фестиваль.
Так.
Так що ось такий конгрес.
Вау, цікаво.
Такі спогади прекрасні нас гріють і тішать.
Про Руслану, так. Друзі, і чоловік Руслани Писанки Ігор Ісаков повідомив прихильникам ведучої, що під час хрещення Руслані було дано інше ім'я. Вдівець артистки поділився цією інформацією, якщо хтось захоче поставити за неї свічку. Ім'я Руслани під час хрещення Руфіна. В кого буде можливість поставити свічку, написав Ігор Ісаков у соцмережі. І крім того, він зауважив, що у Німеччині відбулося прощання, а поховання Руслани Писанки відбудеться в Україні, в Києві на Байковому кладовищі. Але точну дату Ігор Ісаков повідомить згодом, тому усі, хто буде в Києві, ви зможете попрощатися з Русланою. Дякую, що дивилися, друзі, і інтерв'ю з Ігорем Ісаковим вже у мене теж на каналі з чоловіком Руслани.
Згодом.
Вічна пам'ять акторці, і вона живе, поки ми про неї пам'ятаємо, дивимося її фільми, згадуємо. І ця красива історія теж, яку хоче зробити Ігор Ісаков, допомогти одній дитинці, як мрія Руслани.
Я ще хочу,
Так. Угу.
можна сказати ще одну, знаєте, я не сказала ще найголовніше про Руслану, як для мене. Руслана розбила <clears throat> оцей міф і стереотип жінки. Вона в своїй з'явивши, полонила цей простір, і в неї з'явилася така кількість шанувальників, і жінки, які мали форми не там 60, 90, 60, ожили, і вона в них вселила таку надію і таку радість життя оцією своєю життєлюбністю, і так, та я така. Так що от я хотіла це зазначити, бо це дуже важлива річ.
Угу. Так, тобто вона змінила телебачення, кіно, що не стандарт, так?
Геть від стереотипів.
І це популярно було.
Абсолютно.
Так, дякую дуже вам за ці спогади.
Абсолютно.
Друзі, і мрія, так, для Руслани Писанки, яку хоче зробити Ігор Ісаков. Дивіться далі у інтерв'ю з ним. Посилання на це інтерв'ю залишу в першому коментарі до цього відео. З нами була сьогодні українська телеведуча, художниця Світлана Леонтьєва. Дякую дуже вам.